Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні ми з братом черговий раз вибрались на природу. Катаємося, як завжди, по полях. Погода чудова. Вітряно, правда. Ну це нічого, ми їдемо з Тудова. Зараз тут повертаємо і через поле їдемо у чудову посадку. Взяли з собою на перекус супчик в ретор-пакетах. Розігріємо на газовому паничку, підкріпимося та й будемо кататись далі. Перепрошую за вітер, вітряна погода. Так що не перемикайтеся. Небо блакитне, неймовірно красиве. Дорога, звісно, бажає кращого. Навколо нас посадочки такі ось чудові, навколо полей. Але ми їдемо в одну посадочку. Я був розвідав молоді сосоночки. Поки молоде життя і гарна погода осіння, не хочеться втрачати цих можливостей провести осінь достойно, покататися. Мені подобається пан Євген з каналу Хімік 87. Коли не заглянеш до його на сторінку, то по грибочки їздить, то якусь шкварочку жарить. Так що якось так. Зупинилися, я хочу вам показати трішки цієї краси. Тут дубинки молоденькі.
Краєвид, як дорога йде.
Да, тут ми зараз доїжджаємо до краю, повертаємо на ліворуч. Їдемо там березнячок молоденький, будемо крізь березнячок проїжджати. Безкрайнє поле. Дуже красиво. Так, ну що ж, ми вже доїхали сюди до березнячка, тут такий молоденький березнячок. Нам їхати сюди. Зараз покажу общим планом поле. Ми зупинку робили там. Проїхали оцей участок весь. Я тут не знімав, тому що тут там пісок і носило, а з телефоном неохота було падати. На дворі вже осінь вже показує, листя жовтіє. Але приємно, приємно на вулиці. Друзі, дивіться, яка неймовірна краса тут там. Листя жовтіє. Чудово, правда, друзі? Чудовий такий коридорчик. Друзі, я ще раз наголошую, я перепрошую за шум. На вулиці шумна погода вітряна. Тому я перепрошую. Пейзаж зачаровує.
Ну що ж, друзі, ми приїхали до такого ось до місця, нам туди не треба їхати. Ми повертаємось на цю дорогу, їдемо по цій польовій дорозі. І там буде посадочка соснова. Ну що ж, друзі, ось така неймовірно чудова локація. Як бачимо, тут молоденькі сосоночки. Зараз будемо шукати місце, де можна перекусити. Та ну що ж, друзі, ось до така місцинка така чудовенька. Ми зараз тут розположимося і відпочинемо. Що ми взяли з собою? Кофтинка на всяк випадок. До речі, я сюди бутилочку наколотив чай, те, що я в пакетиках використовую. Багетик у нас один. Ну це теж вже так. Я взяв котелочка для того, щоб закип'ятити водичку. Взяв я приправки з собою, щоб. Я ж не знаю, яка вона буде каша на смак. Хлібчик взяв. Паничок ось. І ось два таких пакетика. Гороховий суп на м'ясному бульйоні з м'ясом свинини. Два таких. Тут по півлітри. Тоді півлітри водички. Ну, нам вистачить. Наденька підходильника собі. Балончик. Ну, Тут декілька цукерочок і там в кармані ще батончики. Ну це так, щоб наверняка бути ситим. Ну що ж, друзі, ми також до комфортненько присіли. Так комфортно, уютненько. Водичка гріється. Я просто-напросто по очереді вмокну пакетики, вони чудово входять у казаночок і розігріються. І будемо смакувати. Дякую, друзі, за вашу підтримку. Ви мотивуєте вибиратися на природу. Ми з братом одне ціле, як кажучи. Куди вирішили, туди поїхали. Велосипеди, наші металеві коні везуть нас куди ми хочемо. Та саме вам бажаю міцних родинних зв'язків з братами, з сестрами. І не сидіти вдома, а вибиратися на природу. Так, Денька, тримай. Хай трошечки пакет остине. Я загружаю другого пакетика. Загрілася. Так. Робимо ми слідущу процедуру. На пару минут буквально. Ну що ж, друзі, демонструю вам цей гороховий суп. А ну, Денька поколупаємося. М'яско якесь знайдемо. О, і м'яско є. Ви бачите, друзі?
І овочі, і капуста. Мені це на голубці напоминає.
Все, бери, бо місце. Ну що ж, друзі, ми поїмо, пообідаємо. Потім я після їжі скажу свій вердикт. Всім смачного, хто їсть, і нам. Ну що ж, любі друзі, ми підкріпилися, чудово відпочили тут. Що цікаво виходить, <laughs> я тут в цій посадочці перший раз з братом. Сидимо собі, відпочиваємо, а велосипеди ми там при в'їзді оставили, тут такий заїздик.
Дивимося, машина заїжджає. Але велосипеди наші все порішали. Люди, походу, побачили, що тут два велосипеда. Вони ніхто не виходить з автомобіля, просто розвернулися і поїхали далі. Але без поняття. Що я скажу по поводу цього супу? Суп не вразив мене. Що в сухпаю, та й гороховий суп, що це. Як то з одної ємкості наливався. Да, на вигляд він, звісно, ну, таке 50 на 50.
Як ліниві голубці.
Домашнє є домашнє, але що я скажу? Десь кудись піти, десь на якусь прогулку, воно то стоїть. Я не прощаюся, кажу до побачення. Ми будемо збиратися їхати до хати. Так що до скорої зустрічі.
Це маршрут.
Ну що ж, друзі, получився прикол у мене. У мене переднє колесо через раз там спускало таке. А це я пробив заднє колесо. У мене насос з собою є. Но діло в тому, що воно зразу спускає.
А до хати ще скільки? Кілометрів 7?
А до хати ще кілометрів десь кілометрів 5 буде десь, плюс-мінус.
7, 8. Що сюди?
Що цікаво, накачав колесо, проїхав 10 метрів і чувствую, що вже трошечки виляє заднє колесо. Яка злажу воно спущене. Так що покатушки плавно переходять в прогулку перед сном. Ну що ж, друзі, наша прогулянка продовжується. Ми вже, можна сказати, на фінішній дорозі. Ще не близько до хати, але вже прямо додому. Так що якось так. Треба було накачати його, це колесо, хотів, щоб хоч трохи пройти з накачаним колесом. А воно просто-напросто вже не качається.